В малярці робота у нас кипить повним ходом. Автомобілі готуються для клієнтів. Ну що ж, тут у нас вже пофарбований Subaru. Автомобіль виглядає просто приголомшливо. Зараз майстер робить йому полірування для того, щоб автомобіль виглядав ну просто як новий. В цій частині майстер готує деталі до фарбування. І е, обов'язково це все робиться на таких спеціальних стендах з витримкою технології, нанесенням ґрунтів, шпаклівок, і щоб вони проходили технологію сушки. Обов'язково все замотовується, тому що ми даємо гарантію на виконані роботи. Наприклад, якщо ми бачимо капот на Jeep Cherokee, і, як правило, він іде новий без герметика, то наші майстри прокладають герметики по цьому капоту, щоб в майбутньому в ось ці дірочки не забувал, не забивалася пил, бруд, мусор, і він не коризував. Додатково, до речі, можна обробити мовількою всередині в тому числі, тоді така машина взагалі ніколи не буде приносити корозію, хоч вона й була пошкоджена в Штатах і відновлена в Україні. В цій частині Ford Edge у нас розібраний і готується також до фарбування. І ще один Ford Edge уже, можна сказати, пофарбований. Точніше, його деталі. Зараз вони вже завершили процес сушки, і автомобіль буде вже збиратися. Тому працюємо ми дуже швидко і дуже якісно. Завдяки цьому ми можемо вам давати можливість замовляти авто із США з нами з компанії Мітуавто повного циклу. Це коли ми відбираємо авто на аукціоні, коли ми привозимо вам його в Київ розмитненим, коли ми приймаємо його до себе на станцію і відновлюємо повністю під ключ. При цьому робимо додатково хімчистку, поліровку, мийку, заміну масел, фільтрів, поклейку бронеплівки. Ви отримуєте повністю готове авто під ключ.